На Чернігівщині існує потужний рух активних і ділових жінок. Усі вони представниці багатьох професій і напрямків діяльності, але їх об'єднує спільна мета – розвиток нашої області та країни загалом.
23 роки я навчала дітей, взагалі я вчитель математики, я працювала в шостій школі, але настали часи, коли я розпочала видавничу діяльність, тобто почала розробляти, створювати навчальні посібники. Це мультимедійний дидактичний контент, матеріал, да, для початкової школи, ну і на сьогоднішній день для нової української школи, оскільки нова українська школа переходить уже в п'ятий клас. А сьогодні для п'ятого класу з підручниками велика проблема, тому що вони не друковані за державний кошт. І тому ось такі освітні ресурси, які саме призначені для навчання, тобто це не додаткові матеріали, а навчальні матеріали, вони дуже потрібні.
Із початком активних бойових дій багатьом довелося пристосовуватися до нових реалій ведення бізнесу та суспільних процесів. Проте всі вони кажуть, що головне зараз – згуртуватися та спільно шукати шляхи для розвитку. Багатьом жінкам власна справа зараз допомагає тримати бойовий дух. Кажуть, таким чином відволікаються від поганих думок і підтримують економічний фронт країни.
Це додає наснаги, додає мені якось натхнення, і я відволікаюсь кожного дня, знаєте, іду на роботу і щось роблю. То це дуже потрібно для мене, скажімо так. І не тільки для мене, я роблю для всіх якесь щастя. Я дарю всім приємні аромати, приємні якісь події у ванні, тобто дівчата там скрабуються, роблять якісь класні процедури, і це теж відволікає від цих подій, які зараз у нас є. Тому це такі ліки, скажімо так.
Жіночий волонтерський рух на Чернігівщині є одним із найпотужніших в Україні. Більшість із представниць навіть призупинили свою основну діяльність і зараз неабияк підтримують наші Збройні сили.
Дуже багато активних молодих жінок. Жінки поважного віку, вони підтримують і вчать, а жінки молодшого віку, вони підхоплюють і несуть цей, напевно, вже тренд української самоідентичності далі в світ. І це дуже важливо, тому що жінка – це берегиня роду. І я думаю, що саме на жінках, на жіночій енергії, на жіночій підтримці ми і завершимо цю війну. Тому що дуже багато волонтерів жінок, дуже багато жіночої підтримки і нам, волонтерам, іде. Тож наше надійне плече – це чоловіки, а ми їх надійний тил.
Спілка жінок Чернігівщини зараз згуртовує всі цікаві ідеї для подальшого розвитку жіночого руху.
Після закінчення активних бойових дій дівчата зібралися і ми почали працювати.
Зараз маємо проєкт, який ми реалізовуємо, проєкт за підтримки Українського жіночого фонду. Він покликаний відновити психологічне здоров'я жінок вразливих категорій. Маємо вже дві арт-терапії. На одній з арт-терапій ми малювали патрона, і ми дуже так були здивовані, що сам патрон відгукнувся і сказав, що ви, дівчата, молодці. Я вважаю, що жінки – це взагалі рушійна сила, і це дуже було нам приємно.
Вони зібралися, щоб разом відзначити діяльність жінок під час активної фази боїв на Чернігівщині.
Зараз, хоч у нашому регіоні і немає, дякувати Богові і Збройним силам України, немає бойових дій, у нас складнощів дуже-дуже багато. Багато економічних складнощів, багато соціальних складнощів. Тому ми гуртуємось разом і допомагаємо один одному.